У нас планується вже з наступного тижня запровадитись нова система, автоматизована система обліку оплати проїзду. Тобто оновлення цієї системи буде стосуватися нові валідатори, да, в громадському транспорті. Сьогодні ми на засіданні виконавчого комітету виносили на розгляд проєкт рішення щодо передачі бази даних з Житомиртранспорту до нового оператора, який був визначений у нас на конкурсних засадах в жовтні минулого року. Валідатори на даному етапі вже встановлюються, вже близько 80% встановлено. Також там буде нова, якби, система з бортовим комп'ютером, відеоспостереження. Ця система більш досконала, ефективніша, працює онлайн, тобто користувач громадського транспорту не повинен відчути різниці і якихось недоліків у роботі цієї системи. Тимчасово ще термінали у водіїв автобусів ще залишаться. Це буде перехідний період, ще готівка залишиться тимчасово до прийняття відповідного проєкту рішення щодо вартості проїзду. Вже якби у нас на деяких зупинках, да, дійсно громадського транспорту являються термінали, на яких можна буде придбати разовий квиток для проїзду у громадському транспорті. В принципі, кількість адрес, по-моєму, якщо не помиляюсь, повинна бути близько 20. Щодо вартості проїзду, ми її якби узгоджуємо, якби буде, ну, попередньо проінформовано, яка буде вартість. При переході на наступному тижні, да, ще буде без змін. Там будуть номери висіти і гарячі лінії оператора, управління транспорту, також наша гаряча лінія Житомир транспорту ще залишиться поки що працювати. І ще буде на Театральній там офіс, теж можна де буде проконсультуватись з приводу роботи карток або їх заміни. Офіс нового оператора відкриється з наступного тижня.